Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні я розмірковував надважливу таку тему для свого серця і маю надію, що і для вас. Я розмірковував про дію Божої присутності в мені і користь з того для мене і для тих, хто навколо мене. Знаєте, перше, на що я зважив, що Божа присутність в мені, вона обов'язково повинна бути помітна. Ісус Христос, Він говорить наступні слова, коли ми читаємо 5 розділ Матвія з 13 віршика. «Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її соленою? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильник, аби поставити його під сосудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі». І далі він каже: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». І це важливо. Знаєте, Господь говорить про те, що Його присутність, вона повинна бути замітна для тих, хто навколо мене. Для тих, хто в моєму домі, в моїй сім'ї, для тих, хто в моїй церкві, для тих, хто мої співпрацівники. Це повинно бути видно і помітно, тому що Христос живе в мені. І тому я себе запитую завжди, чи помітний Христос в мені, чи діє моє світло, Боже світло в мені. Наступне, на що би я звернув увагу, що Божа присутність в мені, вона перетворює мене та наповнює та змінює. Ось, вона робить мене ідентичним до того, хто мене наповнює. І коли ми читаємо Павло своє послання до Тита, і він тут другий розділ, і з 11-го віршика він говорить наступне. «Бо для всіх людей з'явилась спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоби відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоби викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл». І це важливо на це звернути увагу, бо він, що робить, він перетворює мене в образ Христа.
Він започатковує і діє в моєму серці Божими цінностями. Він гарантує, що мої побажання того, щоб Христос був виявлений, вони будуть обов'язково проявлені в добрих ділах. І тому це важливо. Наступне, на що я звернув увагу, і про це говорить Павло. Він говорить про те, що Божа присутність, присутність Святого Духа, вона снаряджає, споряджає мене для того, щоб в своєму житті я був плодоносний. Щоб я був плодоносний. Що робить Господь? Він споряджає нас. Коли ми читаємо до Єфесян, післання Павла, Павло говорить наступне. Він говорить так, ми читаємо Єфесянам 4 розділ, 7 віршик, він каже так: «А кожному з нас дана благодать згідна з даром Христа». І тому, коли я читаю Святе Письмо, Павло каже, що Дух Святий, особливо, як йому це до вподоби, він дає дари для служіння, для керування, і ніхто не залишується без цього, бо дари є інструментом для того, щоб я був плодоносний, і щоб того плоду було багато. І це дуже важливо. Якщо він живе в мені, то я маю дари, дари служіння або дари керування, але все це на користь для церкви, для тих, хто навколо, для того, щоб Господь був прославлений. Наступне, на що би я звернув увагу, що Божа присутність, продовжуючи цю думку, вона що робить? Вона робить нас плодоносними. Що робить Дух Святий? Він працює над почвою мого серця. Коли ми читаємо Матвія, 13 розділ, 8 віршик, Господь каже так: «А інше впало на добру почву і принесло плід. Одне в 100 крат, інше в 60, інше в 30 крат». Його присутність робить моє серце плодоносним. Про що це каже? Що як він живе в мені, то я повинен принести плід. Я не буду як та почва, яка була безплідна, яка не принесла плоду. Це те, що розочаровує, це те, що показує, чи дійсно він живе в мені. Бо Господь каже, що всяку гілку, яка не приносить плід, що він робить? Він відсікає, та, що приносить, він обрізає, з якою ціллю? Щоби більше принесла плоду. І тому дуже важливо. Петро, він не тільки підтримує Духом Святим, він показує, це ми читаємо 2 Петра з першого розділу з 3 по 8 віршик, він каже, що все, що необхідно, вам дано в Божої благодаті. А ви тепер докладіть всі свої зусилля, щоби це не тільки мати, а що ще зробити, а щоби помножити. І він каже, що якщо це в нас є, то ми будемо мати успіх в пізнанні Христа, це перше. А друге, таким чином відкриються брами Небесного Царства, і буде для кожного з нас вільний вхід. Тому дуже важливо. Наступне, на що би я звернув увагу, що повнота Божої благодаті і Його присутності, вона обов'язково робить м'яким моє серце, воно приводить моє серце в покору з волею Його, і воно керує мене до Його цілі. І це важливо. І Павло, він говорить про це, коли ми читаємо до Римлян, 8 розділ, 14 віршик, він каже, бо всі, хто керовані Святим Духом Божим, вони є дітьми Божими. І тому питання, якщо він живе в мені, якщо його благодать є в мені, чи я дійсно керуюсь? Ми перед цим казали, що Бог приводить в покору. Що він робить? Він приводить в покору, в послух і в виконання. І він каже, всі, хто мають Дух Божий, в якому серці Христос живе, то вони керовані Святим Духом. Я завжди розмірковую про ці речі, чим я керуюсь, своїм его, своїм я, своєю практикою, своїм, може, якимсь пізнанням чи знанням, чи я керований Святим Духом. Бо це інколи дуже велика різниця. І тому дуже важливо зважити на це. Одного разу один пророк, Самуїл, він прийшов до царя Саула, який вчинив не так, як Господь хотів. І він прийшов і сказав йому, чи хіба ти думаєш, що ці всі жертви, все палення, чи ти думаєш, що вони кращі, вони дуже до серця Господнього? І він каже, що послух голосу Господа всігда над усе. І це важливо, чи дійсно я підкоряюсь йому. Інколи люди, вони це сприймають, хтось щось сказав, чи він на проповіді щось почув, ой, хтось щось мені там докоряє. Я дуже хочу, щоб Дух Святий керував мною, і Він мені докоряв, не люди. І тому керуємося Духом Святим. Наступне, про що би я розмірковував сьогодні, повнота Божої присутності, вона робить нас світлом і вона робить нас прихильником всього того, що в світлі. Знаєте, і коли ми читаємо 1 Івана, 1 розділ, 5 віршик, Іван каже, що ось таке є благовіствування. Яке? Що Бог є світло, і в ньому нема ніякої темряви. Зважте це, нема ніякої темряви. І він запрошує нас що робити. Він каже, я хочу, щоб ви ходили в світлі. Чому? Бо тоді темрява серця, вона освітлюється, і Дух Святий докоряє. І тоді ти можеш каятися, і ти можеш висповідатися, і ти можеш мати прощення і очищення. І Іван каже, бо він вірний, і що зробить? Він простить і він очистить.
Тому важливо бути в світлі. Павло, він говорить про це, коли ми читаємо до Солунян, перше Солунян, 5 розділ з 4 віршика. Павло каже так: «А ви, брати, не в темряві, щоби той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла, сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряви. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будемо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, впиваються вночі. Ми ж належимо дневі. Тож будемо тверезі, одягнувши у панцир віру, любові та в шолом надії спасіння». І зверніть увагу, адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ви одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. І це важливо, чи дійсно я є тим світлом, чи дійсно я стою на цій стороні, чи його видко. І Господь каже, що світильника ніхто не десь потаємне місце він не ставить, а ставить десь вгорі, щоб всім це було видко. І тому дуже важливо зважати. Я вчиняю як дитина світла і дня, чи як дитина темряви і ночі. Знаєте, Господь сьогодні говорив про це, що все те, що ти ховаєш від когось, то воно обов'язково десь з темряви. Те, що не славить мене. І це робить кожна людина свого егоїзму. Ми завжди хочемо бути кращими, ми хочемо показатися добрішими, чим є насправді, чеснішими, як є насправді, і дуже-дуже чого багато. Але він каже, я освітлюю твоє серце, і це дія моєї присутності в тобі для того, щоб ти дійсно був дитиною і сином світла. І це важливо. Що ще робить Божа присутність? Вона збудовує в мені Боже Царство, ось, і вона коронує в цьому царстві Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це надважливо. Одного разу Ісус сказав для людей, які зібрались навколо, Він каже, бо Царство Боже всередині вас є. І це важливо. Якщо тільки є Царство Боже всередині мені, то обов'язково Господь повинен бути царем в ньому. Знаєте, дуже багато є таких гарних буклетів, де там коло намальоване, і там сердечко, і в сердечці або Господь сидить, або я сиджу на троні. Це все завжди питання для кожного з нас. Якщо дійсно Боже Царство в мені, то чи Господь, Він царює в мені? Чи я дійсно підкоряюсь, чи дійсно Його царство, воно поширюється в моєму житті, поширюється на тих, хто навколо мене. Бо чи я живу по законам цього царства, це важливо. І він каже, бо я живу в тобі, це дуже важливо. І що допомагає? Якщо він живе в мені, то він наповнює мене своїми думками і своїми відчуттями. І ці відчуття, вони завжди пов'язані з тим рухом Що робив Господь? Дивіться, коли ми читаємо другий розділ до Филипян, з 5 віршика, «Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі». І що це були за думки? І що це були за почуття? Він каже, він, маючи Божу природу, не вважав посягнення бути рівним Богу, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людині, виглядив, був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресним. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Я хочу зважити на це, тому що ми про це сьогодні промовляємо і розмірковуємо, чи дійсно Він є Господь, бо якщо Він є Господь в моєму серці, тоді відчуття Його, Його думки, вони наповнюють мене. Що ще я собі розмірковував сьогодні вранці? Це, може, ще не весь перелік, який можна було би додати, але тут буде задовго, сильно, сильно. Але я звернув увагу ось іще на що. Якщо Він є дійсно, наповняє моє життя, і Він живе в мені, Його присутність – це запорука того, що я буду в найкращому місці. Де це? У Його сім'ї, у Його церкві, з тими, хто поділяє Його цінності. Бо Христос сказав: я збудував церкву, і брами аду не здолають її. Хочу зважити на це, бо це надважливо. Сьогодні дуже багато є різних розміркувань, і філософій, і думок, але я хотів би зважити на це. Знаєте, одного разу була така людина праведна і свята, і звали цю людину Ной. І Ной будував ковчег. І дуже багато людей, які терлися об той ковчег, були коло того ковчегу, бо він впродовж довгого часу його будував. І він говорив про це, що люди, схаменіться, ось я будую цей ковчег. І прийде смерть через потоп для всіх цих людей. Як хто не покається і не прийме Господа, хто не буде відповідати на його голос і керуватися його заповідями. І це так важливо, слухайте. І знаєте, що люди насміхалися з ним, бо вони вважали, що це якась така людина несповна розума. Тоді ще не було ні дощів, не було якогось там розливу чогось, там вся земля росою окроплялася. І вони поміркували про те, що це не важливо. Але зважте, ковчег став ковчегом спасіння тільки для тих, хто зайшов в той ковчег.
І я хочу зважити для всіх нас, хто сьогодні слухає. Знаєте, Господь будує ковчег спасіння для сучасного світу. І це є Церква Божа. І Господь каже, я запрошую вас, щоб всі ви мали спасіння. Доєднайтеся до моєї спільноти, до моєї сім'ї. Не будьте сиротами в цьому світі. Бо для того ж я і будую церкву, бо одного разу я прийду і заберу її. Він прийде і забере церкву свою. І це нам дуже важливо. І знаєте, Господь, Він наполягає на цьому, і Він показує, що дуже важливо мати рішення, щоб бути в церкві, щоб народитися згори, мати спасіння, прийняти Христа як свого Спаса і бути в Його сім'ї. І він проводить таку притчу про 5 розумних і 5 нерозумних дів. І він каже, що ті розумні, вони потурбувалися не тільки про те, щоб бути разом і бути де в церкві, бо це притча про церкву. А він каже, вони потурбувалися, щоб в ліхтарях була олива, щоб був вогонь, щоб ці світильники вони горіли, щоб вони зустріли свого небесного обранця. І це важливо. А 5 не потурбувалися. І дивіться, одним він сказав, зайдіть і майте радість разом з господарем вашим, а іншим сказав, я вас ніколи не знав. Але ж ми були разом, але ж ми то все чули, а ми навіть знали про це, ми мали знання, і ми і чекали так, якби вроді. Але Господь каже, я ніколи не знав. Тому дуже важливо, знаєте, раз від разу мати таку ревізію для серця. Знаєте, колись дуже давно я вже якось приводив цей приклад, я чув це як таке оповідання, але це було в дійсності, що ходила одна людина, і це ще було дуже давно, а це не в цьому сторіччі, але вона ходила від села до села, і вона питала у всіх людей тільки одне питання. Знаєте яке? Чи живе у вашому серці Ісус Христос? І дуже багато людей, вони казали, ось дивіться, в мене є ікони, ось є свічки, ось є Біблія, а ось у мене дуже ще багато чого є там. А він каже, мене це не цікаве. Мене цікаве, чи живе у вашому серці Ісус Христос. І тому я що хочу звернутися до всіх. Якщо живе Христос в вас, слава Богу, але робіть ревізію Його життя у вас, чи це видно, чи є плід, чи є світло. А якщо не живе, то я хочу запропонувати сьогодні наступне. Помоліться разом зі мною молитвою покаяння. І ця молитва, вона, якщо ви щиро будете молитися, то Господь прийде в ваше життя. І тому давайте ми помолимося.
Отче Небесний, я звертаюсь до Тебе. Я людина грішна. Господи, я це визнаю. Зі всіма своїми гріхами я приходжу до Тебе. Я дякую за Ісуса Христа, який пішов на хрест і вмер і пролив кров, щоби зняти той тягар гріха з мого життя. Господи, звільни мене від цього. Я сьогодні визнаю, що Ти єсть Син Божий, що Ти єсть Бог і Ти єсть Господь. І я запрошую Тебе в моє життя, в моє серце. Війди, Господи, бо я сьогодні чую, що Ти стукаєш в серце моє. Господи, я прошу Тебе, прости і наповни мене Духом Святим. І я так бажаю бути в Твоїй родині, в Твоїй сім'ї, Господи. Хай Твоє Слово, воно рясно буде в моєму серці. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, це важливо. Ви можете молитися разом зі мною і ще раз прослухати і разом помолитися. Але саме важливе, щоб це все було дуже щирим перед Господом. І Господь каже, що як людина покличе до Нього, Він каже так: всякий, хто покличе мене, буде мати спасіння. Ви будете мати спасіння, і ви маєте спасіння. Тому хай Господь благословить вас. А сьогодні я просто хочу сказати, нехай Бог рясно благословить вас, ваші доми, ваші сім'ї, дітей, онуків, близьких, рідних, церкви ваші. Нехай Божа благодать, вона зільється рясно в серце кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні!